Хто він такий, той самий Іван Купало, християнський святий чи язичницьке божество? Що наші предки святкували взагалі 7 липня, а що святкуємо ми? Дійсно, в православному церковному календарі 7 липня відзначається свято, яке має назву Різдво Іоанна Предтечі, або, як ще його називають, Різдво Івана Хрестителя. Але цю назву чули далеко не всі, адже в народі частіше кажуть просто «Свято Івана Купало». Тож як Іван Купало став Іоанном Предтечею, чи як Іоанн Предтеча став Іваном Купало, і що взагалі було до Івана Купало? Історія свята Івана Купало належить до найстаріших та найбільш таємничих свят українського народу. І виникло воно ще в далекі дохристиянські часи, коли народності України віддавали шану природі та вірували у її магічну силу, тобто мали пантеон язичницьких богів. Дата цього свята обрана не просто так, вона прив'язана до дати літнього сонцестояння, яке відбувається 20 або 21 червня. До речі, якщо знаєте, з яким християнським святом збігається зимове сонцестояння, пишіть у коментарях. Отже, Іван Купало – це свято, яке приблизно збігається з літнім сонцестоянням. Але з чого тоді 7 липня? Це пов'язано з тим, що наша православна церква притримується так званого старого стилю, юліанського календаря, а весь світ живе за новим календарем, григоріанським. Так і виходить, що 7 липня – це 24 червня за старим стилем. Хоча вже давно ведуться дискусії про перехід на григоріанський календар. Такі природні явища, як літнє або зимове сонцестояння, були важливими подіями у віруванні давніх слов'ян. Вони були орієнтиром у часі, сигналом зміни пори року та сонячних циклів. Сонце – центр слов'янських язичницьких вірувань. Та не тільки слов'ян. Навколо нього було безліч обрядів. Свято Івана Купало – одне з них. Але ім'я Івана в ньому з'явилося далеко не відразу. І як його тільки давні не називали – просто Купайло або Купало, Крес, Колосок, Сонцекрес, але все це одне й те саме, присвячене міфологічному персонажу Купало, так званому божеству літнього сонця. Це період, коли природа буяє, тепло, дні довгі, починає сходити урожай. Звичайно, це все асоціюється з радістю та щастям. Думаю, ви погодитеся, що коли погода гарна, і настрій у вас теж гарний. Ну ось і Купало у слов'ян став покровителем земних плодів, плодючості, продовженням роду, шлюбу та радості. До речі, Купало ніяк не пов'язаний з дієсловом «купатися», радше зі словом «купа». Святкували, збираючись докупи. Дійство починалося ще з вечора 23 червня. Дівчата плели вінки з трав та квітів, які потім кидали у воду. Якщо вінок пливе, то вважалося, що його власниця знайде коханого. Виконувалися пісні, а також танці навколо вогнища. Це сприяло об'єднанню людей і створювало святкову атмосферу.
Вогонь мав особливе значення на Купало. Люди збиралися навколо великого вогнища, яке символізувало сонце, силу і очищення. Молодь стрибала через полум'я, що символізувало очищення від злих сил і набуття нової енергії. Також в ніч з 23 на 24 червня проводилися різні магічні обряди, пов'язані з передбаченням майбутнього, коханням і здоров'ям. Загалом відбувалося все те, що до християнства взагалі не мало ніякого відношення. Але чи можна просто прийти до людей, які тисячоліттями вірили у своїх богів, і сказати: все, у вас тепер інший бог? Звичайно, що ні. Можна змушувати, карати, але історія показує, що це малоефективно. Навіть через тисячоліття ми пам'ятаємо про ці обряди, про які нам розповідали ще наші бабусі, хоча ніхто не замислюється над їх сенсом, і навіть якщо десь це святкують, то це тільки молодіжна розвага, навряд чи хтось вважає себе праведним язичником. Так, після запровадження християнства на Русі поступово відбувається і християнізація свята Купало. Тепер це свято пов'язане з Різдвом Івана Хрестителя. Біблійна особистість, пророк, що пророкував пришестя Ісуса Христа, а потім і хрестив його у водах Йордану. Так Купало стає Іваном Купало. Такий собі компроміс релігії з народом. І поступово до 17 століття обряди, які проводилися на честь цього свята, стали просто розвагою для молоді, втрачаючи свій сенс. Звичайно, що офіційно в християнстві це свято називають Різдвом Іоанна Предтечі. А чи були ви на святкуванні Івана Купало? Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть коментарі і до скорої зустрічі!